Кнопочка і безпека в інтернеті. Привіт, малюк. А чи ти знаєш, хто така Кнопочка? Це маленька, дуже цікава і трохи неслухняна дівчинка, яка жила у світі, де кожен будинок був під'єднаний до інтернету, як до казкової річки, з безкінечними історіями, відео, іграми та небезпеками. Кнопочка дуже любила гратися на планшеті, і хоч мама казала «не натискай усе підряд», Кнопочка все одно була надто цікава. Якось вона побачила повідомлення. «Ти виграла новенького єдинорога. Натисни сюди». «Ого!» – вигукнула вона. «Я ж так давно мріяла про єдинорога». І натиснула. А ти б натиснув, якби хтось пообіцяв щось чарівне? Подумай. Наступного ранку мама закричала. «Кнопочко, чому мій телефон не працює? Що це за дивні повідомлення? Хтось надіслав мені фото крокодила в окулярах». Кнопочка знизила плечима. «А може, то мій єдиноріг?» «Ні, доню», – зітхнула мама. «Це був вірус. А ще гірше – шахрай. Він міг вкрасти наші фото чи навіть гроші». Кнопочка аж злякалась. Вона подумала, як же це так, гралася, а сталося щось погане. Того вечора до неї завітав дідусь Мудрунчик із дивовижним планшетом. Він був не простий, а чарівний. У ньому жив штучний помічник – Піксель, дуже розумний і дуже веселий. «Привіт, Кнопочко!» – привітався Піксель. «Хочеш дізнатись, як користуватись інтернетом безпечно?» «Так», – кивнула дівчинка. «Щоб більше ніяких вірусів і злих крокодилів». І тут планшет заграв світлом, і Кнопочка ніби потрапила всередину. Вони з Пікселем опинилися в місті, яке називалось Інфорнетія. У ньому все було як у реальному світі, тільки цифрове. Замість дерев – антенки, замість доріг – кабелі, а замість птахів – літаючі повідомлення. Перше, куди завела її Піксель, було місце з табличкою «Ліс посилань». «Тут живуть посилання», – пояснив він, – «але не всі вони добрі. Деякі заманюють, а потім хап, і вже ти у пастці». Раптом з кущів вигулькнуло блискуче посилання. «Хочеш виграти новий телефон? Введи своє ім'я, адресу та номер картки». Кнопочка вже було простягнула руку, та Піксель зупинив її. «Почекай. А чи питає тебе мама номер картки на ігровому майданчику?» «Ні», – задумалась Кнопочка. «То чому незнайоме посилання питає тебе про це в інтернеті?»
Вони пройшли далі і потрапили в кімнату секретів. Там усі віконця шепотіли. Розкажи, де ти живеш. Надішли фото свого щоденника. Зроби селфі у піжамі. Стій, сказав Піксель. Ці прохання можуть бути небезпечні. Але ж це просто фото, обурилась Кнопочка. Уяви, що ти йдеш вулицею і розповідаєш усім, де живеш і що вдягаєш увечері. Це ж дивно, правда? Дуже, засміялася Кнопочка. Далі вони зайшли у зал коментарів. Там було гучно, як на ринку. Хтось писав добрі слова, а хтось кричав і ображав. Інтернет – це як великий клас. Якщо ти комусь грубиш, це болить навіть через екран, пояснив Піксель. Я колись написала, що чиясь зачіска смішна, знітилась Кнопочка. А якби тобі таке написали? Було б прикро. Отож, усі мають право на повагу. У кінці подорожі Кнопочка зайшла до магазину завантажень. Їй запропонували мільйон ігор. Але деякі з них були з дивними назвами, а деякі просили доступ до камери, мікрофона, фото холодильника, собаки і будильника. Хм, сказала Кнопочка. А навіщо грі знати, скільки в мене зубної пасти? Браво! Похвалив Піксель. Оце і є цифрова мудрість. Коли подорож закінчилась, Піксель вручив Кнопочці невидимий щит. Це твоя нова суперсила, цифрова обережність. Вона захистить тебе завжди, якщо ти пам'ятатимеш головне – не відкривати підозрілі посилання, не ділитись особистою інформацією, не завантажувати все підряд, бути добрим у коментарях, завжди радитись із дорослими. Кнопочка усміхнулась, вийшла з планшета і одразу побігла до мами. Мамо, я хочу бути обережною в інтернеті, бо це як велике місто, цікаве, але краще ходити з картою і шоломом. Мама розсміялась, обняла доню і сказала: «Тепер ти справжня маленька супергероїня цифрового світу». І відтоді Кнопочка, перш ніж натиснути щось на екрані, завжди питала себе: а це точно безпечно? І знаєш, проблем у неї більше не було, хіба тільки з зубною пастою, бо її завжди з'їдав тато. Кінець. Або початок твоєї мудрості в інтернеті.